Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадую, за нашого Соліса, це у нас Solis 50, це трактор вже індійський, не китайський. Трактор важкуватий такий, 2850 по вазі, з добротними мостами. І дивіться кількість противаг. Кожна противага по 30 кг. Ну і відповідно на задніх колесах також противаги, рівна підлога, двигун Mitsubishi трьохциліндровий, працює дуже рівненько, дуже класно. Панель приборів інформативна, куліси збоку. В принципі, по колесам 13,6 на 28 і ззаді отакий карабас, бо по-іншому не скажеш. Реально здорова коробка, кріпенька трьохточка і ось такий здоровенний мост. Дві пари гідровиходів. В принципі, трактор дуже класний. Ще раз повторюсь, він важкий. І на нього зараз класна акційна ціна 16 800 умовних одиниць. Можна приїхати, протестувати його у нас, Героїв Крут 15, місто Суми. І якщо вам все сподобається, ми привеземо цей трактор до вас безкоштовно. Всім гарного дня і мирного неба!